Частина новин від Rage Squad тринадцять. Сьогодні ми поговоримо про багато ігор, зокрема про такі Roblox та небагато про мою гру. Перша новина про Robux Robux. Це преміальна валюта на платформі Roblox, яку зазвичай купують за реальні гроші. Вона відкриває доступ до особливих предметів, косметики, ігрових переваг або навіть можливостей для заробітку в межах самої платформи. Так ось, є спосіб їх отримати. Важливо, не користуйтеся халявними сайтами. Будь-які сервіси чи відео, які обіцяють безкоштовні робукси через код або гліч, це обман. Roblox запровадив античіт-систему Byfron Anti-Cheat, яка назавжди блокує акаунти, що використовують нечесні методи. Тож отримати Robux безкоштовно можна лише офіційними способами. Перший спосіб – Robux від Microsoft Rewards. Єдиний безкоштовний спосіб отримати Robux – це взяти участь у програмі Microsoft Rewards. Це офіційна платформа Microsoft, де користувачі отримують бали за використання пошуковика Bing, які потім можна обміняти на безплатні подарункові картки з Robux. Щоденні дії в Microsoft Rewards займають лише кілька хвилин, і цього достатньо, щоб накопичити бали та щомісяця обмінювати їх на цифрові подарункові карти Roblox. Скільки Robux можна отримати за місяць? Регулярна активність у Microsoft Rewards дозволяє отримувати від чотирьохсот до тисячі Robux на місяць. Є три варіанти подарункових карт: чотириста Robux за шість тисяч сімсот п'ятдесят балів вісімсот Robux, за тринадцять тисяч балів тисяча Robux, за шістнадцять тисяч двісті п'ятдесят балів. Як отримувати бали? Три бали за кожен пошуковий запит у Bing з П К або смартфона, до тридцяти балів щодня за виконання щоденного набору завдань. Один бал за кожен пошуковий запит друга, якого ви запросили в Microsoft Rewards. У Microsoft Rewards є система рівнів. Чим більше балів ви накопичуєте, тим більше отримуєте за кожну дію. Як почати? Важливо, у вас має бути Microsoft аккаунт. Якщо його немає, зареєструйтесь на аккаунт microsoft крапка com, перейдіть на rewards крапка bing крапка com і виконуйте щоденні завдання. Коли накопичите достатньо балів, відкрийте вкладку «Використати». Цифрова карта Roblox. Виберіть потрібну карту та отримайте код. Активуйте Robux на сторінці roblox крапка com redeem. Другий спосіб – партнерська програма Roblox Creator Rewards.
У липні дві тисячі двадцять п'ятого року Roblox замінив програми Engagement-Based Payouts E B P та Creator Affiliate на нову систему Creator Rewards. Вона дозволяє розробникам отримувати Robux за активність гравців у їхніх іграх та за залучення нових користувачів. Програма складається з двох типів винагород. Перше – щоденна винагорода за активність Daily Engagement Reward. Ви отримуєте п'ять Robux, якщо гравець, який витратив щонайменше дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів за останні шістдесят днів, проводить у вашій грі мінімум десять хвилин. Нарахування діє для перших трьох ігор, у які цей користувач заходить протягом дня. Усі ігри беруть участь автоматично. два. Винагорода за розширення аудиторії Audience Expansion Reward. Ви отримуєте тридцять п'ять відсотків від перших ста Robux, сто Robux, які витратить новий або повернений користувач. Гравець має провести у вашій грі мінімум десять хвилин після переходу через пряме посилання або пошук. Гра повинна мати середній онлайн не менше ста гравців D A U за шістдесят днів. Третій спосіб – створюйте та продавайте власний одяг. Якщо хочете простіший спосіб, ось він. Для завантаження власних предметів у Roblox потрібно мати мінімум десять Robux на рахунку. Як завантажити одяг у Roblox? Зайдіть на офіційний сайт Roblox і авторизуйтеся. Перейдіть у вкладку Create. У секції Avatar Items натисніть Upload Asset, виберіть тип предмета T-shirt або Pants і завантажте файл. Вкажіть назву, опис і натисніть On Sale. Встановіть ціну та натисніть Publish. Після публікації ваш дизайн стане доступним для купівлі іншими гравцями, а Robux автоматично надходитимуть на ваш баланс. І остання новина. На моєму каналі є відео про мою мобільну гру. Посилання в описі. Дякую за увагу. Сподіваюся, вам сподобалося. Ставте вподобайки та підписуйтесь. На цьому дістання. Па-па!